Привіт! Сьогодні ми говоримо про Conflux V3 Hardfork – велике оновлення мережі, яке приносить деякі покращення в екосистему. Незалежно від того, чи ви розробник, чи користувач, це оновлення вплине на те, як ви взаємодієте з мережею. Отже, що таке хардфорк? Це велике оновлення протоколу, яке вводить зміни, несумісні зі старими версіями. Це означає, що всі вузли повинні оновитися, щоб залишатися в мережі. Хардфорк v3.0 вводить 8 основних змін протоколу, які називаються CIP. CIP 7702 дозволяє звичайним обліковим записам, відомим як EOAs, мати встановлені для них коди смарт-контрактів у Conflux iSpace. Це дозволяє використовувати функції абстракції облікових записів, такі як об'єднання транзакцій, соціальне відновлення та сплата комісій за газ у токенах, відмінних від нативного CFX, без необхідності переходу на новий гаманець. CIP 645 узгоджує поведінку Conflux iSpace з EVM Ethereum, особливо щодо вартості газу. Це впроваджує кілька покращень Ethereum, включаючи зменшену вартість газу для попередньо скомпільованих операцій ILTBN 128 даних виклику та модульних експоненціальних транзакцій, при цьому змінюючи ціну на три залежні від розміру опкоди та операції SSTORE. Зміни в EVM забезпечують узгодженість між iSpace та Ethereum, оптимізуючи досвід розробки та використання різних інструментів розробки Ethereum. Включено кілька інших важливих покращень. CIP 150 запобігає розгортанню коду контракту, що починається з байта 0xEF, забезпечуючи сумісність з майбутніми оновленнями Ethereum, такими як формат об'єктів EVM. CIP 151 обмежує операцію самознищення, тому контракти можуть бути знищені лише в тій самій транзакції, що й їх створення. Це запобігає проблемам безпеки і насправді необхідно для безпечної роботи CIP 7702. CIP 152 блокує транзакції від відправників з розгорнутим кодом, вирішуючи потенційні атаки зіткнення адрес, де зловмисники можуть використовувати спільні адреси. CIP 154 виправляє критичну помилку в реалізації операції TLOAD, забезпечуючи читання з тимчасового сховища, як і передбачено, а не з постійного сховища. CIP 165 додає нові попередньо скомпільовані контракти для операцій з кривою BLS 12-381, що дозволяє використовувати передові криптографічні випадки. CIP 156 змінює систему штрафів у доказі частки з постійної втрати частки на блокування частки на 6 місяців, роблячи її більш справедливою для чесних операторів, які можуть робити помилки. Інтерфейс RPC також отримує кілька покращень, включаючи підтримку полів списку авторизації, інформацію про плату за газ і квитанції про транзакції, сумісність з інструментами Parity та Aragon, методи простору імен TXPool у стилі GET і функції перевизначення стану. Хардфорк Conflux версії 3 вводить важливі оновлення, які покращують можливості мережі від функцій абстракції облікових записів через CIP 7702 до покращеної ефективності газу та посилених заходів безпеки. Ці зміни відповідають як поточним потребам, так і майбутнім вимогам.
Зосередженість на сумісності з EVM гарантує, що розробники можуть використовувати знайомі інструменти, тоді як нові функції, такі як попередні компіляції BLS 12-381 та покращені системи штрафів, роблять мережу більш надійною та універсальною.
Якщо ви розробляєте на Conflux або розглядаєте таку можливість, це оновлення покращує досвід розробки та додає нову функціональність для застосунків. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал для отримання більшої кількості контенту. Дякуємо за перегляд.